Всім привіт! На Заході придумали та озвучили сценарії закінчення війни в Україні. Сценарій перший — корейський сценарій. Йому дають 15%. Це коли Україна поділена на окуповані та неокуповані території. На лінії розмежування стають іноземні війська, західні війська та гарантують суверенітет та незалежність України. З точки зору Заходу, це найбільш прийнятний варіант для України. Сценарій другий — білоруський сценарій. Йому дають теж 15%. Він найнеприйнятніший. Ну, розумієте, що таке білоруський сценарій. Це коли Україна знаходиться в зоні впливу Росії. Це коли нас зрадять усі західні партнери та США. Далі йде грузинський сценарій. Йому дають аж 50%. Ну, це коли до влади в Україні після виборів приходить проросійська партія, та ми миримося з росіянами та живемо душа в душу. Далі йде ізраїльський сценарій. Йому дають 20%. Це коли нескінченна війна буде між Україною та Росією, але гаряча фаза скінчиться. Це коли не буде іноземних військ на території України, але нам будуть надавати зброю. І Україна буде сильна, просто щоб запобігти повній окупації та втрату суверенітету від Росії. Це також не дуже вважають прийнятним варіантом, адже це зупинить повністю розвиток України, а може й не зупинить. Але мушу розчарувати всіх наших західних партнерів, американців. Ці сценарії ви дурите саме себе, тому що в ваших всіх сценаріях Путін закінчує все на Україні. Ні, мої любі, так не буде. Дорогий Захід, він не зупиниться на Україні. Це агресор, який націлений на всю Європу, на відновлення могутності колишнього СРСР. Він буде вбивати і далі, запускати ракети, але вже під прицілом будете ви, ваші міста європейські та ваші люди. Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.